Так, запис у нас уже пішов. Це успіх. Так, поїхали. Хто хотів приєднатися, усіх запустила, мені здається, а може і ні. Доброго ранку, поїхали. 56-й, так, окей. Треба позапускати людей. 56-й у нас капітель. І, до речі, я вас вітаю із екватором, із половинкою того великого розмовного курсу А1+. Як ви бачили, сьогодні у вас вже прийшов урок, здається, 19-й, який я вам відправила вранці о 7 годині, як я завжди це роблю. Величезний. Я коли його записувала, я вморилася, але нічого страшного, клуб буде сьогодні, я його зроблю обов'язково. Закінчення клубу теж читацького для цього курсу. Ви дізнаєтеся, що ж там нарешті сталося у Відні. Ну що ж, ще 2 тижні десь із половинкою, та й той А1+ закінчить. А1+ закінчить. І буде у вас тиждень, напевне, відпочинку від курсу, і почнемо А2+ у вересні. Поїхали. А нас вітає Б1, 56-й, wenn ich, так, ще хтось хоче, viel Geld hätte, якби ж то у мене було багато грошей, щось там сталося б. Подивіться, будь ласка, можете собі якось занотувати, сфоткати, зараз а вам не видно, і заберу учасників. Дивіться, Bedeutung – це значення. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тут дали значень кон'юнктива, їх, звісно, набагато більше, але на нашому рівні вистачить поки що п'ять. І Beispiel, приклади, відповідно, ілюстрації. Ну, поїхали. Хто пише, Wunsch – це бажання. Дивіться. Er hätte gerne einen Porsche. Er wäre gerne Olympiasieger. Sieger – це переможець, чемпіон. Пишуть нам, що у реченнях з побажаннями Кон'юнктив 2 стоїть в основному поруч, zusammen разом із формочкою gerne. А форма gerne, ми з вами вчили ступені порівняння цього gerne, це lieber, am liebsten, вищий на вищій ступені порівняння. Може бути положительна степень, позитивний ступінь, може бути оцей, оцей або оцей. Може, треба збільшити, людям нічого не видно. Ось. Перше, я хотів би. Друге значення у нас це irreale Bedingung. Що це таке? Нереальна умова. Wenn ich viel Geld hätte, wäre ich glücklich. Ех, якби ж то в мене було багато грошей, ось тоді був би я щасливий. Нереальність передається тим, що на даний момент у нього немає цих грошей, які він так хоче, так? Але, можливо, в майбутньому вони з'являться, але зараз це ірреально, ну немає їх де взяти. В головному та підрядному реченні стоїть Кон'юнктив 2. І тут І тут. Тільки будьте обережні, пам'ятаєте, hätte і wäre, вони ж різні. На сьогодні вам необхідно було із сторіночки так, 130 завчити дієслова sein, haben, як змінюються в кон'юнктиві, модальні дієслова, їх тут є 5 штук, können, wollen, müssen, dürfen, sollen, і, власне, дієслово werden, яке найчастіше в кон'юнктиві зустрічається з іншими дієсловами. Третє – це Höflichkeit, найпоширеніше значення – ввічливість. Ну, давайте дивитися. Вибачте, könnten Sie mir bitte helfen? Бачите, чи не могли б ви мені, не те, що допоможіть, а чи не могли б ви мені допомогти, да? Так само і тут. Entschuldigung, würden Sie mir bitte helfen? Вони однаковісінькі по значенню, чи не могли б ви, так? А це як в англійській could і would, аналогічно. Konjunktiv 2 macht eine Bitte noch höflicher, ввічливим робить прохання. Ratschlag – це четвірочка, це порада. Тобі варто. Du solltest früher schlafen gehen. З модальним дієсловом sollen в кон'юнктиві 2 ми подаємо Ratschläge, советы, поради даємо, так? Тобі б ліпше піти раніше сьогодні спати. І останнє Vorschlag – це коли ми щось пропонуємо. Пропозиція, Vorschlag. Wir könnten ins Kino gehen. Ми могли б піти в кіно. Хочеш – підемо, не хочеш – ну як хочеш. З модальними дієсловами, модальним дієсловом können в кон'юнктиві 2 ми можемо робити Vorschläge. І це все. Поки що на цьому малесенькому рівні давайте тренуватися. Дивіться, одиничка. Schreiben Sie Wunschsätze. Це перший випадок вживання кон'юнктива 2. Er ist klein. Він є маленьким. Größer – більшим. Er wäre gerne größer. Він хотів би бути більшим, чи вищим, чи що у нього там за ситуація, так? Тобто ми маємо побудувати кон'юнктив із ось цим словом, яке у вас є. Окей, двієчка. Sie hat ein normales Fahrrad. Так, звичайний у неї Fahrrad, але ж вона хоче Elektrofahrrad. Як ви це скажете? Ніхто нічого не хоче казати мені, чого?
Sie hätte gerne ein normales Fahrrad.
Угу. І на тому все, дякую. Хто пише sie hätte, тобто був hat в презенсі, ми його поставили в кон'юнктив hätte і дописуєте gerne. Ось воно. Оп. Це ж побажання. Побажання зазвичай вживається з gerne. Його може і не бути. Це просто так, здебільшого, так? Sie hätte gerne і списуєте ein Elektrofahrrad. <clears throat> Дякую. Трієчка. Wir haben ein altes Auto. Ситуація. Треба neues Auto нам. Відповідно, ми б з задоволенням, давайте,
Wir hätten gerne neues Auto.
Є таке. Хто пише wir hätten. І дописуєте gerne, бла-бла-бла. Ідемо далі. Четвірочка. Sie reisen. Що там? Мандрівка буде Я.
Sie würden.
Буде із würden мандрівка, reisen, передвіження. Рух. Окей. Sie würden gerne reisen. І п'ятірочка. Besser tanzen. А, за
Er würde gerne besser tanzen.
Нічого не забули? Може бути і таке. Er würde, коли у вас стоїть würde, ось цей, він за собою в кон'юнктиві потягне основне дієслово. Hätte і wäre, приміром, sein і haben, вони вживаються самісінькі, вони найсильніші. А ось würde і його форми werden потягне основне дієслово. Основним дієсловом виступає тут у нас tanzen. Ми можемо сказати з вами ось так. Es würde gerne besser tanzen können. Він хотів би могти танцювати. Оцей інфінітив потягне за собою können. Якщо ми скажемо er würde gerne besser tanzen, можливо, можливо, але коли ми готуємося до іспитів і прочі позитивні вещі строгі є, так, ми повинні щось поставити біля нього können. Добре, давайте двієчку зробимо. Wenn dann. У нас є приклад 1Г. Нам уже сполучили, дивіться, ось іть. Blumen können sprechen. А що треба зробити? Ordnen Sie zu und schreiben Sie Bedingungssätze mit Konjunktiv 2 wie im Beispiel. Окей. Значить, це нереальна умова. Wenn Blumen sprechen könnten, якби вони могли спілкуватися, ці квіточки, кома, пішов кон'юнктив, wäre es im Garten laut. Es ist. Ага, значить, ist, ось він, wäre, і він буде в інверсії, тобто спочатку піде присудок, а потім що? Wäre es, де im Garten як laut. Окей, коти. Якби коти-коти були вегетаріанцями, то, так, а ну давайте дивитися. То мишки б не боялися. Давай. Wenn. Хто?
Mäuse hatten keine Angst.
Угу. А перша половинка? Якби коти. Оце треба сказати.
Wenn Katze
Vegetarier wären. Якби коти вегетаріанцями були, кома,
Vegetarier wären,
Hätten die Maus
Ага, оце читається ой.
Kein
Ой, Mäuse.
Mäuse keine Angst.
Єсть успіх. Ви побачили, як вони будуються? Вони поруч стоять, ці кон'юнктиви, їх тут два. Один, кома, і одразу другий пішов, потягнувся добре. Якби могли авто літати, то не було б на вулицях пробок. Як? Заторів. Давайте. Wenn, Autos і далі.
Fliegen könnten,
Fliegen könnten, кома.
Würde es keinen Stau auf der Straße geben.
Так і є. Хто записує könnten, кома, würde. Єсть. Якби Німеччина в Африці знаходилась, то було б тепліше. І там далі по тексту. Wenn Deutschland in Afrika, оцей liegt, він основний, liegen,
Wäre.
Liegen würde.
Liegen, в чому? Würde, liegen würde. Він же має щось приєднати, ось цей liegen. Liegen würde, кома, було б. Ось.
Wäre es
Ага. І до чого?
wärmer und es würde nicht so viel regnen.
Wärmer. Regnen, правильно. Regnen – це дієслово основне, воно потягне до себе werden в потрібній формі. Добре. Якби роботи робили всю роботу, то у людей було б більше вільного часу. Wenn хто? Робота. Що? Усю роботу, alle Arbeit, робити machen könnten, кома.
Machen könnten.
Де ці люди у нас? Ось вони, haben. Кон'юнктив.
Hätten Menschen immer Freizeit.
Не. Та й така ситуація. Добре. Що тут ще в нас? Коли малесенькі дітки читати і писати могли, то не треба було б іти їм до школи. Ну, тут так пишуть, принаймні.
Wenn Babys lesen und schreiben könnten,
Кома.
müssten Kinder nicht zur Schule gehen.
Успіх. І останнє. Якби усі люди могли грати в футбол, то не було б футбольних матчів.
Угу.
Wenn alle Menschen gleich gut Fußball spielen könnten,
Кома.
würde es keine Weltmeisterschaft geben.
Дякую. Ось така ситуація у нас. Дядько розходився сьогодні не на жарт, стукає, щось там собі рихтує. О, боже ж ти мій. Трійка, ось у нас Übungen. Що відбувається?
Є одне питання, дивіться, а там можна, наприклад, не одразу ставити після коми дієслово, а вставляти dann? Ну, тобто, в прикладі, ну,
Можна. То тоді. Угу. Можна, якщо дуже хочеться. Варіанти можливі. Да?
Дякую.
Дякую. Formulieren. О, зараз будемо щось просити. Formulieren Sie eine höfliche Bitte mit können im Konjunktiv 2. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість картинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це щось одне. Чи лишнє, чи що з ним, невідомо. Könnten Sie mir bitte Geld wechseln? Можете ви мені, будь ласка, гроші поміняти? Добре. Що там із водою у нас? Чи всі ви слова, до речі, знаєте, треба подивитися. Vorbeilassen ми не розглядали, це пропустити в черзі, напевне. Kinderwagen, коляска дитяча. Я? Та й на тому все. Давайте робити. Чи нема? Ну-ну.
Könnten Sie mir bitte ein Glas Wasser geben?
Дякую, є успіх. Давайте з коляскою розбиратись.
Könnten Sie mir bitte Kinderwagen helfen?
Угу. З, так? Mit dem Kinderwagen.
А mit dem Kinderwagen helfen.
Ага, це ось сюди воно йде. Дякую. Зараз я підтягну. Тут якась інтрига. Що таке? Може, збільшити треба? Може, він пропустити хоче? А чи не могли б ви, будь ласка, мене пропустити?
Könnten Sie mich vorbeilassen?
Я, єсть. І два ще лишилося. Їдуть в потязі. Чи не могли б ви вікно щось із ним зробити? Побачимо зараз.
Könnten Sie bitte der Fenster schließen?
Das Fenster. Ja. І останнє.
Das Fenster.
Угу.
Könnten Sie mir bitte sagen, wie spät es ist?
Успіх, дякую. Хто не зрозумів, що сталося? Та нічого особливого не сталося. Könnten поставили попереду і взяли інфінітив до нього, та й на тому все. Четвірочка, schreiben Sie Ratschläge. Зараз будемо робити поради. Ich habe kein Geld. Weniger Schuhe kaufen. Ну, то тобі треба менше купувати взуття. Побудова наступна. Du solltest, ти повинен, ну, варто. Weniger Schuhe kaufen. Він уже зроблений. Окей, двієчка. Що тут? Менше грай в комп'ютерні ігри.
Du solltest
Давайте, давайте. Du solltest що? Wenig.
Weniger Computerspiele spielen.
Дуже просто. Дякую. Ich habe keine Lust dazu, es trotzdem machen. Що це таке? Все одно треба це робити. Все одно. Ти повинен, du solltest. І списує.
Es trotzdem machen.
Ви не можете повірити в своє щастя, що воно таке, як є, так його і вписати, а треба. Ich habe Angst vor der Prüfung, sich gut vorbereiten. Тоді готуйся, а ти боїшся. Du solltest?
Du solltest sich gut vorbereiten.
Точно sich? Може, не почулось.
Dich, dich. Du solltest dich gut vorbereiten.
Ага. Ти, du, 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 du. Ich kann nicht tanzen. А що ж робити? Du solltest? Іди на танці.
Du solltest einen Tanzkurs machen.
Дуже просто поради давати, правда? Це ж не самому робити. П'яте. Machen Sie Vorschläge. Так. Langweilst du dich? Du könntest ins Kino gehen. Тут уже треба не списувати, а попрацювати. Добре. Ти можеш. Ну, давайте, wollt ihr essen gehen? Хочеш піти поїсти? На Inder gehen. Ну, давайте подивимося на індійську кухню. Ми можемо. Wir. Що робимо? Könnten. Куди?
Wir könnten zum Inder gehen.
Gehen. Та й на тому все. Was machen wir heute Abend? Пішли дивитись телевізор вдома.
Wir könnten zu Hause fernsehen.
Та й на тому все. Знов таки, бачите, Vorschläge просто давати. Загубилась я. Du musst das nicht alleine machen. Окей. Я можу тобі допомогти. Міг би.
Ich könntest dir helfen.
Якщо ich, то könnte. Ja? Ich könnte dir helfen.
Ich könnte ja, да.
Ja.
Так.
П'ятірочка. Sollen wir zusammenarbeiten? Попрацюймо разом. Окей. Ти можеш з нами піти. Зі мною. Чи до мене.
Du könntest zu mir kommen.
Єсть. І шосте. Hast du dein Portemonnaie vergessen? То я тобі позичу гроші. Я міг би.
Ich könnte dir Geld
Leihen.
Leihen.
Так і є, дякую. Боже мій, остання вправа, ти глянь. Шосте. Welche Bedeutung hat der Konjunktiv 2? Notieren Sie. Ага, ось те, що ми сьогодні розбирали. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, господи боже мій, випадків вживання. Ну, поїхали. Перше. Würden Sie bitte das Fenster öffnen? Що це ми таке кажемо? Чи не могли б ви? Ми просимо ввічливо. А не закрий вікно, чи там відкрий. Höflichkeit. Ви пишете тут ить, це Höflichkeit, це ввічливість. Sie sollten lieber noch eine Jacke anziehen. Мгм. Що це ми таке робимо? Напевне, даємо пораду. Тобі ліпше, так? Ratschlag. І ви пишете тут де. Ratschlag. Окей. Wir könnten heute eine Fahrradtour machen. А чому б нам сьогодні не кудись там поїхати?
Wunsch, бажання.
Я хотів би, ех, якби ж то, і таке інше. Тут, напевне, Vorschlag, він каже, давай поїдемо, бери той Fahrrad, поїхали. Це буде ось тут у нас. Можливо, я помиляюся, зараз воно тут не зійдеться тоді. Окей. Ich würde mir gerne diese Schuhe hier kaufen. О, оце я хотів би купити собі 189-ту пару взуття. Оце вже буде Wunsch.
Це бажання. Wunsch.
Я. П'ятірочка. Wenn ich jetzt Urlaub hätte, о, починаються мрії, würde ich die besuchen. Що це воно таке?
Irreale Bedingung.
Поки що воно irreale, так і є. І шосте, er würde gerne länger bleiben. Десь у нас теж таке було. Він би із задоволенням щось зробив, але ж він не може, але ж він так бажає. Це Wunsch. Ось така ситуація у нас. Це ми з вами легенько познайомилися із кон'юнктивом. Зараз я буду погрожувати, страшна людина. Ми з вами завтра починаємо Passiv. Хто вже розглядав Passiv? Скажіть, будь ласка, із п'яти присутніх студентів тут. Passiv.
Ще ні.
Ніякий абсолютно. Я рекламую. Ну, не рекламую, а спойлер, що вас чекає. Дивіться, ми тільки-тільки в нього заходимо. Бажано розібратися. Якщо ви, я ж кажу, не розумієте, що я розповідаю, то сигналізуйте одразу. Дивіться, ми з вами.
Майбутній час, да?
Майбутнє.
Passiv майбутній.
Ні, не майбутнє. Яблуко з'їдене. Книжка прочитана. Тобто це дія над об'єктом. М? Телефон придбаний і таке інше. Наприклад, де тут хоч що-небудь. Зараз книжка, як завжди, злетить, я буду сидіти. Das Paket wird gesendet.
Пакунок буде відіслано і таке інше. Навіщо цей Passiv? Справа в тому, що він буде розглядатися тут від трьох часів: претеритума, перфекту і ще один претеритум з модальними дієсловами. Ну і Präsens, само собою, звісно. Одразу показую, навіщо це. З Passiv ом ми будемо працювати довгенько, ми будемо відрізняти його від майбутнього часу. Futur під'їхав у вас. Потім werden. Ви знаєте, що werden може бути в багатьох іпостасях. Він і в пасіві, і в майбутньому часі. Можливо, тому ви сплутали його. І в процесі він може бути. Дивіться, це така класна річ. Я вас за lassen, пам'ятаєте, розповідала, що lassen має кілька значень. Ось він. І чим відрізняється sitzen, setzen, це вже таке. Я розповідаю про Passiv, хочу сказати, що він досить таки веселий. В ньому нічого складного немає зовсім, але чомусь студенти сидять в інтризі. Я не розумію, чому. Все нормально, він дуже простий. Це така сама часова форма, як і всі активні, які ми з вами розглядали. Всі часи, які ми розглядали досі, були активними. Тобто я читаю книжку, ви слухаєте та й таке. А якщо над чимось виконується дія, там буде зовсім інша схема. Зовсім інша схема. Тому завтра ми з вами побачимося, напевно, як завжди, о 8. Так, будь ласка, приходьте. Passiv треба зосередитись. Я вас жду. До зустрічі. Хорошого всім дня. Пока.
До зустрічі.
Дякую навзаєм.